Аби нашим захисникам було тепло. На Прикарпатті корпорація «ROSHEN» передала для бійців із Івано-Франківщини п'ятсот дев'яносто комплектів зимової військової форми. Їх отримали представники батальйонів сто другої окремої бригади сил територіальної оборони Івано-Франківщини. У батальйоні воюють хлопці із Калуша, Долини, Болехова, Вигоди, представники Калуського району. Усі вони вдячні за якісну форму. Вартість переданої форми близько півтора мільйони гривень. Це тільки перша частина, яку «ROSHEN» передасть для бійців Т Р О та інших підрозділів Збройних сил України із Івано-Франківщини.
Там воюють наші франківські хлопці. І сьогодні, власне, це подарунок для них, це найменше те, що ми можемо зробити для них, ну, в цей визначний день. Але, безумовно, поряд з цими подарунками від нас величезні слова вдячності, величезні слова захоплення, величезні слова захоплення тими справами і тою твердою і незмінною позицією, яку вони тримають.
Фліска пошита повністю по армійському взірцю. Має кармани як бокові, має кармани внутрішні. І плюс вона дуже якісного фліса, який теплий і грубий.